Вітаю! Мене звати Олена Михайлівна. Я допомагаю вам вчити українську літературу під час дистанційного навчання. Сьогодні ми говоримо про Григорія Савича Сковороду, якого називали мандрівним філософом, українським Сократом, Езопом, Горацієм. І розглянемо його твори «Всякому місту звичай і права», «De Libertate», звернемо увагу на філософські погляди і на байки Григорія Сковороди. Запишіть тему до зошитів. До поетичної спадщини Сковороди належить збірка «Сад божественних пісень, що проросли із Святого Письма». До неї ввійшло тридцять віршів, які автор називав піснями. Деякі твори з цієї збірки стали народними піснями, зокрема «Всякому місту звичаї права», «Гей, поля, поля зелені», «Ой, пташино жовтобока», «Стоїть явір над водою». Популярність збірки «Сад божественних пісень» зумовлена тим, що зміст її творів був зрозумілим і близьким звичайній людині того часу. Ліричний герой перебуває в пошуках правди і добра. Він, як і Григорій Сковорода, любить народ і закликає людину жити в єдності з природою. Журба, тривога, розмірковування завжди зворушували чутливу душу людини з народу. Збірка «Сад божественних пісень» належить до такого жанру – збірка духовної лірики. Композиція у збірці тридцять пісень, в їх основі зерно, тобто думка із Святого Письма. Запишіть собі це, будь ласка. Стиль – це яскравий зразок барокової поезії. Чому? Та тому, що вірші об'єднані в цикли, книга пройнята духом християнства, дуже багата жанрово-тематична палітра, увага до природи. Проблематика цієї збірки така – критика соціальних відносин в Україні, задоволення малим, свобода – найвища цінність, думки про загибель світу, буря – одвічний символ, заклик не марнувати життя, протиставлення нерозумного світу турбот світові простоти та мудрості. Десятою піснею цієї збірки є пісня «Всякому місту звичай і права». Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь. Давайте запишемо тему і ідею цього твору. Тема – це сатиричне зображення панів, чиновників, купців дворянсько-бюрократичної системи управління. Ідея – це нищівне висміювання і засудження моральних вад тогочасного суспільного життя. І основна думка – Григорій Сковорода сатирично викриває і заперечує весь тогочасний лад як антилюдяний і аморальний, підносить розум та чисте сумління, контрастно протиставляючи їх тогочасному соціальному і побутовому злу. <clears throat> Твір належить до такого літературного роду, як лірика, вид лірики громадянська, філософська. Жанр – це ліричний вірш, що став народною піснею. Провідні мотиви – це викриття суспільних вад і щасливий той, хто має чисте сумління. Які ж саме суспільні вади викриває Григорій Сковорода? Дослідимо рядками із вірша. Панський Петро для чинів тре кутки. Звичайно, це підлабузництво, прислужництво. Федір купець обдурити пруткий – шахрайство.
Той зводить дім свій на модний манір. Сковорода викриває хворобливе захоплення модою. Інший гендлює, візьми перевір. Спекуляція, баришництво теж викриваються у цьому творі. Той безперервно стягає поля, засуджується жадоба до наживи. Ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Розгульне життя багатіїв, звичайно ж, не могло подобатися Сковороді. Ладить юриста на смак свій права. Закон, як дишло, є таке прислів'я. З диспутів учню тріщить голова. Не любив Григорій Сковорода схоластичну освіту тогочасну. Тих непокоїть Венерин амур. Звичайно ж, розпуста теж тут засуджується. Ось саме такі суспільні вади викриває Григорій Сковорода у своєму вірші «Всякому місту звичай і права». Кожна строфа вірша складається з шести рядків. У чотирьох перших автор відображає ті чи інші риси живої дійсності, а в двох наступних, що звучать як рефрен, протиставляє їм свої роздуми. Мірилом справжньої цінності життя є смерть. До речі, мотив смерті теж притаманний для поезії бароко. Художні особливості, художній напрям бароко. Вірш побудований на виразній антитезі, що є характерною ознакою бароко. Остання строфа підсумовує полеміку двох життєвих настанов – тілесної і духовної. Створивши окремі художні деталі, які відображали різні соціальні пороки, Григорій Сковорода намалював широку картину тогочасних суспільних порядків і дав їм оцінку. До найвідоміших творів Григорія Сковороди належить вірш «De Libertate», який є зразком високої патріотичної лірики. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є. Ні ж бо не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ой, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою. Для ліричного героя воля – найбільше багатство. Поет переймався долею селян, які за кріпацтва були віддані поміщикам у довічне рабство. Тому проблема свободи в закріпаченій Україні дуже актуальна. Ліричний герой, розмірковуючи над питаннями, що таке свобода, заперечує порівняння всього людського блага із золотом.
В останніх рядках він згадує і прославляє Богдана Хмельницького як символ вольності. У другій половині вісімнадцятого століття ще живими були в народній пам'яті бої за визволення з-під національного і соціального гноблення. Вірш «De Libertate» не увійшов до збірки «Сад божественних пісень». Це реакція Григорія Сковороди на запровадження царською владою кріпацтва і знищення Запорозької Січі. До творчої спадщини Сковороди належить і збірка «Байки харківські». Це тридцять байок. Байки письменник писав прозою. Герої в них не діють, а розмовляють. Ці твори проповідують високі етичні істини, такі як глузування з панів, байка «Олениця і кабан», народжений повзати літати не може, байка «Жайворонок», проповідь високих етичних істин, байка «Зозуля та косик», засудження дешевої сили і популярності, Чиж і Щиглик, прославлення дружби людей, собака і вовк. Одна з найвідоміших байок Григорія Сковороди «Бджола та шершень». Е, я пропоную вам прочитати самостійно з підручника цю байку. І, звичайно ж, не тільки прочитати, а і виписати художні особливості цієї байки. Байки Григорія Сковороди мають такі особливості. Це прозова форма. Мораль автор називає силою, підкреслюючи цим словом суть і повчальність байки. Часто сила більша за обсягом, аніж основна частина байки, і нагадує уривок із філософського трактату. Байку Григорій Сковорода називав передусім мудрою іграшкою, яка приховує в собі внутрішню силу. Що ж таке байка? Пригадаємо. Байка – це один з різновидів ліроепічного жанру. Коротка, здебільшого віршована оповідь, що має алегоричний зміст і повчальну мету, героями якої виступають тварини, рослини, предмети, інколи люди. Байка – один зі способів пізнання життєвих взаємин, характеру людини, всього того, що стосується етичної сфери людського життя. Засновником байки вважають Езопа. До найвідоміших, найвідоміших байкарів належать Леонардо да Вінчі, Григорій Сковорода, Петро Гулак-Артемовський, Олена Пчілка, Леонід Глібов, Василь Симоненко, Павло Глазовий.
Ось познайомилися ми із байкою. А зараз мені хочеться перейти до наступного розділу творчості Григорія Савича Сковороди. Це філософські праці його, філософські погляди, філософські ідеї. До найвідоміших філософських праць Григорія Сковороди належать такі: «Розмова, звана «Алфавіт чи буквар світу», «Кільце», «Вдячний Еродій», «Убогий жайворонок», «Вступні двері до християнської добронравності». Що ж, філософія – це наука про найзагальніші закони розвитку природи, суспільства та мислення. За Григорієм Сковородою філософія або любов до мудрості скеровує все коло діл своїх до тієї мети, щоб дати життя духу нашому, благородство серцю, світлість думкам, які в голові всього. Коли дух людини веселий, думки спокійні, серце мирне, то й усе світле, щасливе, блаженне. Оце і є філософія. Філософ Григорій Сковорода по-своєму пояснює основне значення понять Бог і Божа премудрість, доводить, у чому полягає щастя людини, істинна віра, відмінність між благочестям і церковними церемоніями, пристрастями і гріхами, любов'ю та щиросердечністю, яку порівнює з чудовим садом, що повний тихих вітрів, солодкодухмяних квітів і втіхи, у якому процвітає дерево життя. У курсі лекцій із християнської етики Григорій Сковорода виклав основні філософські положення. Його основні філософські положення – це споріднена праця, пізнання себе, філософія серця, тобто любов до ближнього, любов до рідного краю, патріотизм. Якщо хочеш виміряти небо, землю і моря, повинен спочатку виміряти себе, писав Григорій Сковорода у філософському трактаті. На цьому я закінчую свій урок. Всього вам доброго, до нових зустрічей!